У той час звів Ісус очі свої до неба і сказав: Отче, прийшов час, прослав Сина Твого, щоб і Син Твій прославив Тебе, як Ти дав йому владу над усякою плоттю, щоб у всьому, що Ти дав йому, дав він життя вічне. Це ж є життя вічне, щоб пізнали Тебе єдиного істинного Бога і того, кого Ти послав, Ісуса Христа. Я прославив Тебе на землі, звершив діло, яке Ти доручив мені виконати, і нині прослав мене Ти, Отче, в Тебе самого славою, яку я мав у Тебе, коли ще не було світу. Я явив ім'я Твоє людям, яких Ти дав мені від світу. Вони були Твої, і Ти дав їх мені, і вони зберегли слово Твоє. Нині зрозуміли, що все, що Ти дав мені, є від Тебе, бо слова, які Ти дав мені, я передав їм, і вони прийняли і зрозуміли воістину, що я зійшов від Тебе, і увірували, що Ти послав мене. Я за них благаю, не за увесь світ благаю, але за тих, яких Ти дав мені, тому що вони Твої, і все моє Твоє, і Твоє моє, і я прославився в них. Я вже не в світі, та вони в світі, а я до Тебе йду. Отче святий, збережи їх в ім'я Твоє. Тих, кого Ти дав мені, щоб вони були єдині, як і ми. Коли я був з ними у світі, я зберігав їх в ім'я Твоє. Тих, яких Ти дав мені, я зберіг, і ніхто з них не загинув, тільки син погибельний, щоб збулося Писання. Нині ж до Тебе йду і це говорю в світі, щоб вони мали в собі радість мою повну. Я дав їм слово Твоє, і світ зненавидів їх, тому що вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб Ти взяв їх від світу, але щоб зберіг їх від зла. Вони не від світу, як і я не від світу. Освяти їх істиною Твоєю, слово Твоє є істина. Як Ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. І за них я освячую себе, щоб і вони були освячені істиною. Не за них же тільки благаю, але й за віруючих у мене, за словом їхнім, щоб усі були єдине, як Ти, Отче, в мені, і я в Тобі, так і вони нехай будуть в нас єдине, щоб увірував світ, що Ти послав мене. І славу, яку Ти дав мені, я дав їм, щоб були єдине, як і ми єдине, я в них і Ти в мені, щоб вони були звершені в єдності, і щоб зрозумів світ, що Ти послав мене і полюбив їх, як полюбив мене. Отче, ті, кого Ти дав мені, хочу, щоб там, де я, і вони були зі мною, щоб бачили славу мою, яку Ти дав мені, тому що полюбив мене раніше від створення світу. Отче праведний, і світ Тебе не пізнав, а я пізнав Тебе, і всі пізнали, що Ти послав мене. І я відкрив їм ім'я Твоє, і відкрию, щоб любов, якою полюбив Ти мене, в них була, і я в них. Сказавши це, Ісус вийшов з учениками своїми на той бік потоку Кедрону, де був сад, в який увійшов сам і ученики його. Знав же це місце Іуда, зрадник його, тому що Ісус часто збирався там з учениками своїми. Отже, Іуда, взявши загін воїнів та слуг первосвящеників і фарисеїв, приходить туди з ліхтарями і світильниками та зброєю. Ісус же, знаючи все, що з ним буде, вийшов і сказав їм: кого шукаєте? Вони відповіли: Ісуса Назарея. Ісус говорить їм: це я. Стояв же з ними Іуда, зрадник його. І коли сказав їм: це я, вони відступили назад і впали на землю. Знову запитав їх Ісус: кого шукаєте? Вони сказали: Ісуса Назарея. Ісус відповів: я сказав вам, що це я. Отже, якщо мене шукаєте, залиште тих, нехай ідуть. Щоб збулося сказане слово: з тих, кого ти дав мені, я не погубив нікого. Симон же Петро, маючи меч, витяг його і вдарив раба первосвященика, і відсік йому праве вухо. Ім'я раба було Малх, але Ісус сказав Петрові: сховай меч у піхви, нехай, невже мені не пити, не пити чаші, яку, ти дав, яку дав мені Отець? Тоді воїни і тисячки, і слуги юдеї взяли Ісуса і зв'язали Його, і відвели Його спершу до Анни, бо він був тестем Каяфи, який був первосвященником того року. Це був той Каяфа, який дав пораду юдеям, щоб краще одному чоловікові вмерти за народ. Услід за Ісусом ішли Симон Петро та інший ученик. Ученик же той був знайомий первосвященикові і війшов з Ісусом у двір первосвященика, а Петро стояв зовні при дверях. Потім ученик, який був знайомий первосвященикові, вийшов і сказав воротарці і ввів Петра. І ось рабиня воротарка каже Петрові: чи не ти з учеників цього чоловіка? Він сказав: ні. Тим часом раби і слуги, розпаливши вогнище, бо було холодно, стояли і грілися. Петро також стояв з ними і грівся. Первосвященик же запитав Ісуса про, про учеників його і про вчення його. Ісус відповів йому: я говорив світові відкрито, я завжди навчав у синагогах і в храмі, де завжди юдеї сходяться, і таємно не говорив нічого. Чого запитуєш мене? Запитай тих, які чули, що я говорив їм. Ось ці знають, що я говорив. Коли він сказав це, один із слуг, що стояв близько, ударив Ісуса по щоці, кажучи: так відповідаєш ти первосвященникові. Ісус відповів йому: якщо я сказав зле, то доведи, що зле, а коли добре, за що ти б'єш мене? Анна відіслав його зв'язаного до первосвященика Каяфи, а Симон Петро стояв і грівся. Тут сказали йому: чи не ти з учеників його? Він відрікся і сказав: ні. Один з рабів первосвященика, родич того, якому Петро відсік вухо, говорить: чи не я бачив тебе з ним у саду? Петро знову відрікся і сказав, і зараз же заспівав півень.
Від Каяфи повели Ісуса до преторії, був ранок, і вони не війшли у преторію, щоб не осквернитися, але щоб можна було їсти Пасху. Пилат вийшов до них і сказав: у чому ви звинувачуєте чоловіка цього? Вони сказали йому у відповідь: якби він не був злочинець, ми не видали б його тобі. Пилат сказав їм: візьміть його ви і за законом вашим судіть його. Юдеї сказали йому: нам не дозволено віддати на смерть нікого, що справдилося слово Ісусове, яке Він сказав, даючи зрозуміти, якою смертю мав померти. Тоді Пилат знову війшов у преторію, покликав Ісуса і сказав йому: чи не ти цар юдейський? Ісус відповів йому: чи від себе ти говориш це, чи інші сказали тобі про мене? Пилат відповів: хіба я юдей? Твій народ і первосвященики видали тебе мені. Що ти зробив? Ісус відповів: царство моє не від світу цього. Якби від світу цього було царство моє, то слуги мої змагали б за мене, щоб я не був виданий юдеям. Але нині царство моє не звідси. Пилат сказав йому: отже ти цар. Ісус відповів: ти говориш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоб свідчити про істину. Кожен, хто від істини, слухається голосу мого. Пилат сказав йому, що є істина. І сказавши це, знову вийшов до юдеїв і сказав їм: я ніякої провини не знаходжу в ньому. Є ж у вас звичай, щоб я одного відпускав вам на Пасху. Чи хочете, відпущу вам царя юдейського? Тоді знову закричали всі, кажучи: не його, а Варавву. Варава ж був розбійник. Тоді Пилат узяв Ісуса і звелів бити його. І воїни, сплівши вінець терну, поклали йому на голову і одягли його в багряницю, і говорили: радуйся, царю юдейський. І били його по щоках. Пилат знову вийшов і сказав їм: ось я виводжу його до вас, щоб ви знали, що я не знаходжу в ньому ніякої провини. Тоді вийшов Ісус у терновому вінці у багряниці, і сказав їм Пилат: це чоловік. Коли ж побачили його первосвященики і слуги, то закричали: розіпни, розіпни його. Пилат говорить їм: візьміть його ви і розіпні, розіпніть, бо я не знаходжу в ньому провини. Юдеї відповіли йому: ми маємо закон, і за законом нашим він повинен умерти, тому що зробив себе сином Божим.
Пилат же, почувши це слово, ще більше злякався, і знову увійшов у преторію і сказав Ісусові: «Звідки ти?» Але Ісус відповіді не дав йому. Пилат же каже йому: «Чи мені не відповідаєш? Хіба не знаєш, що я маю владу розіп'ясти тебе і маю владу відпустити тебе?» Ісус відповів: «Ти не мав би наді мною ніякої влади, якби не було тобі дано звище. Тому більший гріх тому, хто видав мене тобі». З того часу Пилат намагався відпустити його. Юдеї ж кричали: «Якщо відпустиш його, ти не друг кесареві. Всякий, хто робить себе царем, противиться кесареві». Пилат, почувши це слово, вивів Ісуса і сів на судилищі, на місці, що зветься Ліфостротона, по-єврейськи Гавафа. Тоді була п'ятниця перед Пасхою, близько шостої години, і сказав Пилат юдеям: «Це цар ваш». Вони ж закричали: «Візьми, візьми і розіпни його». Пилат говорить їм: «Чи царя вашого розіпну?» Первосвященники відповіли: «Немає в нас царя, крім кесаря». І тоді він видав його їм на розп'яття. І взяли Ісуса і повели, і, несучи хрест свій, він вийшов на місце, що зветься Лобне, по-єврейськи Голгофа. Там розіп'яли його і з ним двох інших з одного і другого боку, а посередині Ісуса. Пилат же написав і напис і виставив на хресті. Написано було: «Ісус Назорей, цар юдейський». Цей напис читало багато юдеїв, тому що місце, де був розіп'ятий Ісус, було недалеко від міста, і написано було єврейською, грецькою, римською мовами. Первосвященники ж юдейські сказали Пилатові: «Не пиши цар юдейський, але що він говорив: я цар юдейський». Пилат відповів: «Що я написав, те написав». Воїни ж, коли розіп'яли Ісуса, взяли одяг його і розділили на чотири частини, кожному воїнові по частині, і хітон. Хітон же був не шитий, а весь зітканий згори. Вирішили між собою: не будемо роздирати його, а киньмо жереб про нього, кому буде. Щоб збулося сказане в Писанні, розділили ризи мої між собою, за одяг мій кидали жереб. Так воїни і зробили. Біля хреста Ісуса стояла мати його і сестра матері його Марія Клеопова і Марія Магдалина. Ісус, побачивши матір його ученика, що тут стояв, якого любив, говорить до матері своєї: «Жоно, це син твій». Потім каже ученикові: «Це мати твоя». І з цього часу ученик взяв її до себе.
Після того Ісус, знаючи, що вже усе звершилося, що справдилося Писання, говорить пити. Стояла тут посудина повна оцту. Воїни, намочивши оцтом губку і настромивши її на тростину, піднесли до уст його. Коли ж спробував оцту, Ісус сказав: звершилось, і, схиливши голову, віддав дух. А оскільки тоді була п'ятниця, то юдеї, щоб не залишати тіл на хресті в суботу, бо та субота була Великдень, просили Пилата, щоб перебити їхні голінки і зняти їх. Отже, прийшли воїни і в першого перебили голінки, і в другого розіп'ятого з ним. А коли підійшли до Ісуса, побачили, що Він уже помер, то не перебили в нього голінок, але один з воїнів списом проколов йому ребра, і відразу витекли кров і вода. І той, що бачив, засвідчив, і свідчення його правдиве. Він знає, що говорить правду, щоб ви повірили. Бо це сталося, що справдилося Писання, кість не розломиться в нього. Також і в іншому місці Писання говориться, будуть дивитися на того, якого прокололи. Після того Йосиф з Аримафеї, ученик Ісуса, але таємний з остраху перед юдеями, просив Пилата, щоб зняти тіло Ісуса, і Пилат дозволив. Він пішов і зняв тіло Ісуса. Прийшов також і Никодим, який приходив раніше до Ісуса вночі, і приніс суміш смирни та алої, близько сотні літрів. Отже, вони взяли тіло Ісуса і огорнули пеленами з пахощами, як за звичаєм поховання в юдеїв. На тому місці, де його розіп'яли, був сад і в саду новий гріб, в якому ще ніхто ніколи не був покладений. Там і поклали Ісуса ради п'ятниці юдейської, тому що гріб був близько.